Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах.
Фольклорний гурток, бачиш, ягілки.
Тут вертеп.
А то з козою. Ні, царі.
Ага.
Царі.
Марія Микитівна.
Аліники. Бабця твоя, певне, ні?
Так.
Тоже там була?
Роська, Года. Хто ще? Ольга Колодієва з малим, певне, є ту Аркадій. Хто така?
Сядь ліпше, ти злетіла.
А отут?
А то, а то наші учні, то фольклорний гурток, бачиш, ягілки.
Тут вертеп.
А то з козою. Ні, царі. А то царі.
Ага. Ягілка.
Огірочки, то, то е, учасниці фольклорного гуртка, то ті, що були в Києві. А то Ліда Онуфрівна, Бучкова жінка.
Ольга Михайлівна, покажіть її, Ольгу Михайлівну.
Я не виджу без окулярів. То весілля е, в Кривому вчительки тої. А то на нараді, то мій учень колись, що він говорив.
А отут хто? Вас так багато.
А то ми на екскурсії в Берестечку. Чекай, я не буду говорити.
Заквічали дівчатонька стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. Замість мали заквічати стрілецькую милу, а пісочком висипали стежечку довкола. Замість мали постелити рушник до престола, а високий хрест берези заплели віночком. Замість мали заплітати косу барвіночком. Схилилися дві берези наліво й направо, а на вітах вітер грає про стрілецьку славу. А на вітах вітер грає про стрілецьку славу.
Так, то є моя книжка «Шлюб у підпіллі». Бачиш, шлюб. То такі ми були молодими. Мій чоловік Оберишин Ілля, а то я. Так. А жива легенда то про вчительку з Вінниччини. То вона є тут. Зараз я тобі покажу. Ні, то не ту, то є суто моє. То моє, то сімейне. Мій син, мій правнук і моя невістка. То невістка, правнук і я. Так. О, а то Оберишин я і завідуючий Тернопільським музеєм політв'язнів Ігор Олещук. Легенда то про вчительку з Вінниччини, яка була в тридцять дев'ятому році направлена в західній області України вчителювати. Тут вона за підпільника вийшла заміж по чоловікові, першому чоловіку, який загинув в підпіллі, була ставнича, а потім там вже вийшла за такого судженого також на Воркуті з Волиня, учасника повстанської армії Грищука Степана.
Емілія Миколаївна, готуючись до відзначення сімдесятиріччя утворення УПА, члени товариства «Молода просвіта» Городницької школи дізналися про участь молоді нашого села, зокрема і вашої, в боротьбі за незалежність. Що спонукало вас до цього?
Якщо коротко, любов до України, яку прищепив мені мій тато. Він ще молодим юнаком, вісімнадцять років всього було, як він воював в українській Галицькій армії в вісімнадцятих-двадцятих роках, яка боролася за незалежність України з поляками, з більшовиками.
Розкажіть, будь ласка, про свою участь у цій боротьбі.
Ну, моя участь не така вже й велика, тому що я не брала участі в боях, я не жила в Криївці, як окремі дівчата чи юнаки. Я працювала на легальній роботі, я була вчителькою історії німецької мови, а так само ще й співи викладала. Але там, де можливо було прищепити любов до України, я старалася так говорити про все, що українське, щоб воно перейшло до дітей. Пісня має велике виховне значення, але на уроках пісні, які були про комуністичну партію, про Леніна, Сталіна, комсомол. Тому я створила і історичний гурток, і фольклорний гурток. Тоді гуртки були безплатні. Доручала учням збирати історичні пісні, стародавні пісні народні. І на гуртковій роботі ми робили вечора на різні там теми, і ми співали про героїзм козаків, українського народу, такі пісні. Наш фольклорний гурток вважався досить гарним, бо ми мали запрошення на другий всесвітній фестиваль фольклору, який був в Києві в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще більше як за рік до проголошення незалежності України. А ми вже співали там патріотичні пісні. І твоя мама була учасниця, також співала таку гарну пісню, яку я щось зараз мало навіть чую. Вона була значно менша від тебе, була десь учениці другого чи третього класу. А там такі прекрасні слова. Боже, великий єдиний, нам Україну спаси і храни, всі свої ласки й щедроти на нашу землю очі зверни. Ми молоді ще й слабосилі, ти нам відвагу й силу дай. Щоб ми зуміли в кожній хвилині життя віддати за рідний край. Як плескали мамі всі, бо тоді ніхто ще таких пісень і не чув, адже ще не було проголошено незалежності України. А ми її скрізь вже співали і в Києві, в різних місцях. Я почала виконувати з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року минулого століття, коли познайомилася з надрайоновим провідником, який був присланий на Збаразький округ Оберишиним. В цей округ входило шість районів, в тому числі Скалатський. Ну, він, то був вже мій майбутній чоловік. Він доручав мені вже більш небезпечну роботу, а саме Доставляти зі Львова папір для підпільної літератури. То такий тоненький був, бібулка називалося. То вже було небезпечно, тому що агентура була дуже розгалужена. Часто робили облави, обшук в вагонах, шукали навіть під підкладкою одежі за тим папером по сумках. Але якось Богу дякувати, мене не зловили, і я доставляла. І розповсюджувала ту літературу. Я мала чотирьох учнів, яким довіряла, вони допомагали мені між людьми розповсюджувати літературу. Ну, про бандерівців більшовики говорили, що то бандити, що то запроданці українського народу. І зі східних областей люди вірили в це. Треба було їм правду донести про той визвольний рух. Тому доручали, в тому числі і мені, збирати адреси людей східних областей. То теж було дуже небезпечно і вимагало великого вміння, щоб, щоб не викликати підозри, тому що агентів, доносчиків було дуже багато, та й зрадників було. Ну, але мені якось вдалося, вдавалося, що я з різних областей такі адреса взнавала і туди висилали підпільну літературу, яка справжня мета українських повстанців, що, за що вони борються, їхню програму висилали. То таке було, така небезпечна робота.
Чи страшно було виконувати таку роботу?
Ну, звичайно, що страшно. Зато, якби піймали, не менше двадцять п'ять років давали. А якби ще в чомусь поговорився, то й розстріл давали. То тоді так, така міра покарання була, щоб покінчити з тим повстанським рухом, то, то таких жорстоких заходів вживала радянська влада. То було, то було страшно. Але страх не відіграв головної ролі, а любов до України. Я вихована на засадах декалогу заповідей українського націоналіста. Декалог – то є десять заповідей. І одна із них не, вага, не завагаєшся виконати найнебезпечнішої роботи, бо чину то називалося, якщо того вимагатиме добро нації. І я не вагалася, я робила. Хоч воно було небезпечно, я то виконувала.
Ви не жалієте, що в зневазі від окремих людей, як ви говорите у своїй книзі «Шлюб у підпілля», пройшла ваша молодість?
Якщо би мені повернулися мої молоді літа, я би пройшла тим самим шляхом. Я не жалію. І вас закликаю бути такими патріотами, відважними, сміливими, брати приклад з наших героїв і любити так Україну, як вони любили, і бути готовими на самопожертву заради України, і добре вчитися, бо Україна потребує грамотних людей, і чесно працювати, і змагати разом з всіма Всім народом українським до посилення сили, слави і могутності української держави. Слава Україні!
Героям слава!
О, то мої нагороди такі. Бачиш, то посвідчення, а то такі.
Ой, у лісі на полянці
Велика така нагорода. То та сама, та сама найбільша. Звичайно, я дорожу такими нагородами.
стояли
Грамоту цю мені вручили, коли була презентація моєї книжки, ні, вірніше,
посходились до потічку вмиватися вранці.
п'єси на мою книжку «Шлюб у підпіллі», яка в нашому клубі ставилася, і мені вручили таку грамоту за заслуги в національно-визвольній боротьбі
Посходились до потічку вмиватися вранці, декотріся повмивали, декотрі ще ні.
з утвердженням та розбудові української держави та з нагоди шістдесят восьмої річниці створення Української повстанської армії. Нагороджується Турчин Оберишин.
Більшовицького нападу ся не сподівали, більшовицького нападу ся не сподівали. Кулемети те не скочуть, мов ті накажені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Упав орел, упав орись, упав Соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько.